Вірусні сезонні хвороби становлять значну загрозу для здоров'я людей. Влітку вони особливо небезпечні через швидке поширення в умовах високих температур і підвищеної вологості. До найпоширеніших літніх вірусів належать ентеровіруси та ротавіруси, які викликають шлунково-кишкові розлади. Ці віруси можуть призводити до серйозних наслідків, таких як зневоднення, особливо у дітей та літніх людей.
І, друзі, інкубаційний період та період заразливості триває до 7 днів. У середньому це 2 дні. Період заразливості у дорослих – 1 день перед і до 5 після появи симптомів, іноді навіть до 10 днів. А у малих дітей декілька днів перед і до днів після появи симптомів. Хворі з тяжкими порушеннями імунітету можуть виділяти вірус протягом декількох тижнів або місяців.
Отже, аби обговорити це більш детально, ми запросили до нашої гості, до нашої студії, так, гостю, друзі, все ще прокидаємося. Лікаря, так, це Лілія Руденко, сімейний лікар медичного центру «Стардоктор». Ми раді вас вітати, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Сподіваємося, що ви вже збадьорилися набагато краще, ніж я. Так, отже, давайте почнемо тоді з саме цих вірусів літніх.
Доброго ранку.
Так? Як моя колега вже зазначала, є там різні віруси там на деякий період року. Скажіть, будь ласка, ось саме літні. Що це саме за віруси? Де ми можемо їх зустріти? Водойми, повітря, ось літо. Що казалось, здавалось би, да? Тепла пора року, сонечко, все класно, всі гуляють, всі дихають, але все ж таки може бути і небезпека. В чому вона заключається?
Я хочу доповнити, що окрім рота і ентеровірусів, є ще аденовіруси, вони теж характерні для літнього періоду. Чому саме вони? Тому що вони стійкі в навколишньому середовищі і їм не страшне сонце, вони добре зберігаються і в водоймах, і в принципі на поверхнях, тому можливий і контактний вид зараження. Ці віруси, вони розповсюджені, найчастіше хворіють діти. І яка особливість, наприклад, аденовірусів? Те, що вони викликають дуже сильні катаральні симптоми і ураження кон'юнктиви ока. Саме тому спостерігається дуже сильна сльозотеча і червоні очі при аденовірусі.
Тобто, якщо досить жарко на вулиці, а з очей потекли сльози, то вітаємо, так? У лапках ви зараз маєте цей вірус.
Так, ну аденовірус найчастіше зустрічається з кон'юнктивітом. Також там є кашель сухий, викликає ларингіт, і іноді аденовіруси викликають також і кишкові інфекції. І вся небезпека цих вірусів в тому, що вони протікають дуже гостро, височенна температура у дітей, діти зневоднюються, сонливість, млявість, дуже важко їх відпоїти. І особливо, от якщо ми кажемо про ротавіруси, якщо це немовлята, то дітки частіше все ж таки потрапляють у стаціонар.
А якщо дорослі люди?
Ні, дорослі частіше всього більш легко, тому що вони вже в дитинстві перехворіли і в них є якби імунітет, він зберігся. А от немовлята і молодші діти, вони зазвичай в стаціонарі лікуються.
Тобто може бути імунітет. Це щось по типу вітрянки, коли ти малий вже перехворів і дорослий вже більш-менш легко це переносить.
Ну, дивіться, від ротавірусів є вакцина, так, і вона захищає перші роки життя. Але людина може хворіти цим вірусом багато разів, але, в принципі, імунітет зберігається до тих штамів, якими людина перехворіла.
Ну, але ж вони мутують постійно, так, і тому ми говоримо декілька...
Якщо ми... Ну, ні, ці не мутують, їх зараз, в принципі, ми спостерігаємо стабільні віруси, але їх багато все одно, і неможливо перехворіти от одним і не захворіти ніяким іншим.
А, ні, так?
А якщо ми кажемо про вітряну віспу, то так, ви праві, це пожиттєвий імунітет, і в тому числі від вакцини, і вона наявна.
Скажіть, будь ласка, проговорили про деякі ознаки, про те, що це висока температура, зневоднення. Це саме ті ознаки, при яких потрібно терміново звертатися до лікаря, чи є якісь ще, знаєте, такі специфічні ознаки, які можуть допомогти розрізнити там, звичайно, бактеріальну хворобу від цієї вірусної?
Ні, саме найстрашніше – це зневоднення, тому що з дитиною важко домовитись, важко її відпоїти, тобто налагодити цей водний режим, тому це найстрашніше і це саме те, з чим потрібно одразу звертатись до лікаря.
А от якщо, знаєте, от як ми завжди зазначаємо у наших етерах про те, що, на жаль, українці, так, та взагалі люди, вони до останнього тягнуть до того, щоб не йти до лікаря і намагаються лікуватись самостійно. Чи можливо в домашніх умовах самостійно ось побороти ось цей вірус?
Ну, дивіться, вчора в мене реально був аншлаг на прийомі і багато з дітьми, то, в принципі, я нікого не відправила поки що в стаціонар. Я все проговорила, ми проговорили і червоні прапорці, і все, то наразі дітки поки що вдома лікуються. Але якщо я бачу, що ситуація виходить з-під контролю, якщо я бачу, що і самі батьки іноді, на жаль, не можуть і не хочуть створювати умови для видужання, то так, тут є і соціальні показання для госпіталізації.
А зараз ви сказали таку фразу «червоні прапорці», і ми проговорили червоні прапорці. А які червоні прапорці є, що ви проговорили і що ви мали на увазі, коли сказали, що інколи там залежить від сімейних обставин, що не хочуть, щоб якнайшвидше людина виодужала дома. Про що мова йде?
Про що мова? Ну, якщо це якісь соціальні батьки, або які не дуже розуміють важкість патології, які не розуміють, що дуже важливо от саме цей режимний момент з відпоюванням дитини. От, є дуже різні люди. З приводу червоних прапорців, це можуть бути сильна млявість, сонливість дитини, холодний піт, похолодання кінцівок, відмова від їжі і пиття.
Так. Протягом якогось часу чи от...
Це дуже швидко, тому що, дивіться, от ротовірус – це і блювота, і діарея, і вона неодноразова. І саме основне, що потрібно зрозуміти, що дитина втрачає не тільки рідину, а ще і електроліти – це калій, натрій і хлор, які можуть викликати також і порушення серцевого ритму, і судоми. От.
Отже, ми розібралися з симптомами, які страшні, і саме страшне – це зневоднення. Розібралися, що більше страждають все ж таки діти, бо дорослі вже колись перехворіли цією хворобою. Але все ж таки ви зазначали, що можна заразитися через контакт. Який саме контакт, розкажіть, будь ласка, ось, наприклад, в домашніх умовах, наприклад, якщо там дитина в мене там хворіє, які потрібні бути правила для того, аби вся родина не захворіла?
Ну, зазвичай все одно хворіє вся родина, просто батьки <laughs> хворіють трошки легше.
Що ж, ми сподівалися.
Ми вже з вами проговорили, чому. А в принципі, ну, це і повітряно-крапельний шлях, і контактний в плані побуту, тобто це посуд загальний, і ручки дверей, і ручки кранів, і також рушники. І також це, звісно, фекально-оральний шлях, тобто коли погана гігієна рук, то, звісно, дуже швидко діти починають хворіти.
Пані Лілія, в мене таке питання. Віруси, вірусні інфекції, ось саме ці літні, періодичні, і тварини.
Угу.
Чи можуть тварини переносити ці віруси? Чи безпечно, небезпечно, коли дитина захворіла, убезпечити? Тому що інколи буває, що навіть кажуть, що ну, це через те, що тварина принесла там у дім, наприклад, якийсь там вірус, і дитина маленька захворіла. Прокоментуйте це, будь ласка, чи якимось чином це пов'язано, чи ні?
Ну, з тваринами це не дуже пов'язано, тому що це віруси все ж таки саме антропогенні. Тому ні.
Антропогенні – це що?
Антропогенні – це коли пов'язані з людським організмом.
Тобто тут вже люди приносять до хати ці віруси.
Так, ну, людина до людини.
Оце моя хата з краю, знаєш, треба на тварину, та це собака принесла.
Людина до людини.
Отже, <laughs> давайте поговоримо про лікування. Все ж таки симптоми страшні, <laughs> вся родина буде хворіти. Як правильно потрібно лікуватись і що це саме за ліки, чи агресивні вони взагалі?
Дивіться, специфічного лікування будь-яких вірусів не існує, ну, за виключенням, мабуть, герпесу і ВІЛ-інфекції. Тому ми кажемо тільки про симптоматичне лікування. Це регідратація. Є спеціальні розчини для регідратації, які регідратація – це наповнення водою і те, що я сказала, електролітами.
Регідратація – це наповнення водою, правильно?
Тобто просто однієї води недостатньо.
Оральна регідратація і симптоматика. Якщо є блювання, то ми даємо протиблювотні засоби. Якщо є діарея, то ми даємо протидіарейні засоби. Можемо давати також при ентероінфекціях різні пробіотики.
І також наостанок про профілактику. Ми поговорили про те, що дитині роблять щеплення, так, і воно її захищає на деякий період життя, а потім воно все одно може захворіти. А дорослим? Чи є щеплення для дорослих, чи взагалі якась профілактика для того, аби убезпечити себе від цього захворювання?
До речі, я хочу наголосити, що саме ротавірусна інфекція, вона має дуже короткий проміжок часу для профілактики. Ми можемо зробити лише до 24 тижнів оцих перших життя дитинки. Далі вже є протипокази для цієї вакцини, тому у кого є малеча, то потрібно поспішити до лікаря і зробити вакцинацію проти ротавірусу. Це не укол, це крапельки. Вони використовуються по всьому світу, це якісна вакцина і вона наявна в Україні. Але вона не входить до обов'язкового календарю, це додаткова вакцина, яку потрібно сплачувати.
Тобто батьки мають попереживати з цього приводу і попіклуватися самі.
Так. Тому що маленький проміжок часу, бачите, лише 24 тижні ми повинні встигнути зробити або дві, або три вакцини. Ну, там є різні вакцини, тому потрібно пришвидшити цей процес. Якщо ми кажемо, наприклад, про вітряну віспу, яку ми з вами проговорили сьогодні, то вона робиться від року життя дитини і до схочу. Якщо доросла людина не перехворіла вітряною віспою, вона теж може зробити собі вакцинацію, щоб не захворіти в дорослому віці. Чому? Тому що дорослі переносять важче, набагато важче вітряну віспу. І, в принципі, от більше вакцин, на жаль, ми таких не маємо, які б могли вберегти від ентеровірусів, від аденовірусів, їх не існує.
Тож, дуже вам вдячні, що ви прийшли і відповіли нам на наші питання. І вибачте, якщо вони інколи були наївними, але дійсно цікава тема, і нам корисно знати з Олександрою, і нашим телеглядачам. Тож дуже вам дякую за те, що були з нами і відповіли на ці питання. Тож, з нами у гостях була Лілія Руденко, сімейна лікарка медичного центру «Stardoctor».
Так, дякую.
Друзі, а ми рухаємося, невпинно рухаємося далі по інформаційному марафону нашому. Тож залишайтесь з нами.